Моє вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні програма «Ми» з Ольгою Мудровою буде спілкуватися на тему платоспроможність українців. І я з великим задоволенням сьогодні вітаю в студії людину, яка про це знає майже практично все. А саме сьогодні в нашій студії адвокат, арбітражний керуючий Олексій Акуліч. Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня.
Ось саме така тема платоспроможність українців. Якщо це не дуже коректна назва, ви зараз мене підкоректуєте під час вже нашої з вами співрозмови. І щоб не втрачати часу, бо він дуже швидко минає в ефірі, я хочу задати перше запитання саме для того, щоб наш телеглядач зорієнтувався і почав вже телефонувати з запитаннями до вас. А саме, що таке відновлення платоспроможності фізичної особи або українців, як вірно сказати?
Ну, вір- Вірніше буде сказати, що відновлення платоспроможності фізичної особи, е, тому що е, під е, розумінням фізична особа підрозумівається і також фізична особа-підприємець. Е, Це особа, яка займається підприємницькою діяльністю без реєстрації юридичної особи. Е, Хотів би сказати, що це взагалі новела е, для українського законодавства е, відновлення платоспроможності е, фізичної особи. Е, е, Адже раніше було відновлення тільки е, платоспроможності, а точніше е, відкриття про- процедури банкрутства саме юридичних осіб, е, які м, не, не мали жодного відношення до фізичної особи підприємця.
Так, дуже часто зустрічається термін, термін іменно банкрутство. Ось ми впродовж питання, так? Вірно це я розумію?
Так, ба- бан- банкрутство – це вже як е, е, фінальна стадія, наслідок, але законодавець позитивно відноситься до цього питання, розуміючи, що українець, е, чи навіть це можливо бути і не українець, е, але особа фізична або фізична особа-підприємець, е, все ж таки в про- в цій процедурі зможе відновити свою платоспроможність.
Наслідок. Наслідок, да?
Е, Тобто е, знайде певні кошти, за нього, е, за цю особу хтось зможе гарантувати відновлення цієї спро- платоспроможності. Е, Також це може бути м, е, зміна е, я- е, якоїсь виду діяльності, працевлаштування з- на інше робоче місце. Ем, Також, е, е, якщо ми далі будемо розглядати саму е, процедуру е, відновлення платоспроможності фізичної особи, то ми е, будемо розуміти, що е, в таку- в такій процедурі можливо ще списання боргів.
Угу, угу.
Тобто є борги перед податковою, є борги перед кредиторами, і ці борги в реструктуризації можуть бути списані. Е,
Ну так, про це більш детально поговоримо. А зараз будемо продовжувати, ну, вже розмову на тему і поговоримо про те, про які підстави, чи є підстави для визнання фізичної особи банкрутом. Які це підстави, якщо вони є, якщо ми про це говоримо?
Звичайно, звичайно, е, Однією із важливих, я вважаю, пунктів статті це є саме те, що сама фізична особа, боржник, може подати заяву виключно сама особа. Тобто це не може бути жодний із кредиторів, тобто там не банк, не податкова, не пенсійний фонд, не будь-яка інша фізична особа, перед якою виник цей борг, вона не може звернутися з заявою. Виключно ця особа, яка є боржником, має право звернутися до господарського суду і подати заяву про відкриття провадження по відновленню платоспроможності цієї особи.
Я впевнена, що зараз багато хто телеглядачів почули для себе цю інформацію вперше, і для них вона цікава, ви вже сказали, це новела, і саме ми з цього приводу зустрічаємо, щоб роз'яснити нашим глядачам, що можна робити, що не можна робити, і якщо можна, як це вірно зробити, <laughs> скажімо так, як то кажуть в Одесі.
Ну, щоб, так, щоб вірно це все зробити, кожна справа, вона індивідуальна.
Розкажіть так,
Тут обов'язково потрібно розглядати кожну особу, як фізичну, так і фізичну особу-підприємець, комплексно, задавати дуже багато питань, отримувати відповідь, ці відповіді аналізувати і тоді е, розуміти, розуміти, чи ця справа має е, продовження і, і логічне завершення, чи краще е, не, не доводити це питання.
складати вже продовження, да. І роз'яснити тому, хто звернувся до юридичної особи, що не треба чіпляти, так? Ну, скажімо так, простим язиком. І все ж таки, якщо це вже відбувається, розкажіть нам, будь ласка, про процедуру визнання фізичної особи банкрутом.
Ну, обов'язково в самій процедурі відновлення платоспроможності особи, бо вона розпочинається саме з цього, суд зобов'язаний через систему відібрати трьох арбітражних керуючих. Система вибирає їх автоматично, без втручання туди будь-кого із живих людей. Це, це робиться виключно програмою. А тоді, коли арбітражні керуючі надають свої заяви і виявляють бажання працювати в цьому напрямку, тоді суддя в своїй ухвалі зазначає саме, який арбітражний керуючий буде приймати в цій справі участь. Коли буде назна... обов'язково назначається арбітражний керуючий. Без арбітражного керуючого не відбувається жодна процедура по відновленню або платоспроможності фізичної особи, або по банкрутству юридичних осіб. Якщо взяти по процедурі, то подається заява, вона повинна бути відповідно до Кодексу України з процедури самобанкрутства, відповідати всім нормам, відповідати тим пунктам, які там вказані, а саме це подача заяви до певного суду, інформація щодо самої особи боржника, також відносно майна цього боржника, кредиторів, які вони там існують, чи являється, чи має статус ця фізична особа фізичної особи підприємця, чи мала судимість щодо або адміністративної відповідальності, або судимість щодо економічних злочинів, які саме в галузі доведення до банкрутства. Також це, в принципі, норма існує в кодексі, але вона поки що не може діяти, оскільки там суд може відмовити відкритті провадження про відновлення платоспроможності, якщо щодо тієї особи вже була процедура банкрутства за останніх п'ять років.
Угу.
Ну, так як в дію вступив кодекс тільки в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, то ще, звичайно, п'ять років не пройшло, так що ми про це можемо не говорити. І ще обов'язковою умовою для відкриття провадження має бути авансовий платіж фізичної особи на депозитний рахунок суда, оплата за три місяці роботи арбітражного керуючого.
Угу.
Це обов'язково, це найбільший платіж, який складає більше тридцяти чотирьох тисяч гривень. Це за перших три місяці роботи.
Ну, вже торкнулися так цього питання про вартість послуг арбітражного керуючого. Розкажіть нам декілька слів, ну, судовий збір та інші платежі, що, ну, вже впродовж, тому що зачепили.
Так, так. Якщо судовий збір, судовий збір взагалі передбачається, але цей судовий збір сплачують кредитори.
Угу.
В випадку, якщо це розглядається відновлення платоспроможності фізичної особи, то фізична особа не платить судового збору. Подає заяву, але платить виключно тільки за роботу арбітражного керуючого за перших три місяці, які складають п'ять,
На оподаткованих, да.
не, п'ять, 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 п'ять,
Мінімумів заробітної плати, так.
не, не заробітної плати, а прожиткових мінімумів, от прожиткових мінімумів для працездатних осіб.
Прожиткових мінімумів. Угу.
Вони на, на сьогоднішній день вони беруться на перше січня кожного року, і в цьому році з першого січня, якщо не помиляюся, дві тисячі двісті сімдесят гривень. Цю суму треба множити на три. Це ми маємо за один місяць арбітра... послуги арбітражного керуючого, і плюс їх треба множити ще, верніше, на п'ять, щоб зрозуміти, скільки за місяць, а потім множити на три, щоб зрозуміти, скільки авансовий це платіж має бути. Наскільки пам'ятаю, в межах тридцяти чотирьох тисяч це має бути. Обов'язково це має бути, оскільки суд тоді відмовить відкритті провадження. <clears throat> Далі, якщо ми розглядаємо процедуру, є два розвитку, верніше, я б сказав, це три
Напрямі.
напрямки, не навіть напрямків, а як розгалужень таких, це або відмова взагалі відкритті, якщо немає певних обставин, які можуть вказувати на те, що особа не має можливості проведення розрахунків своїми кредиторами.
Угу.
Також, якщо особа до відкриття провадження змогла закрити всі свої борги, розрахуватися зі всіма, також тоді не відкривається процедура. Але якщо, якщо так, так.
Сто процентів, якщо вона сто, так.
Якщо процедура відкривається, то арбітражний керуючий стає, змінює, так сказати, статус, і він в цій процедурі виступає керуючим реструктуризації.
Угу.
Є таке розуміння, як реструктуризація боргу.
То так.
Реструктуризація, слово, в принципі, знайоме для тих, хто брав кредити. Банки дуже пропонують часто використати цю можливість, розрахуватися або один раз, або зробити перерахунок цього боргу, і кредитні канікули також застосовуються.
Або кредитні канікули.
Тобто це все, що відноситься до реструктуризації. В самій реструктуризації є, в принципі, досить позитивний, я рахую, це зупиняються будь-які нарахування пені, штрафних санкцій і тому подібне.
Відсотки всі
Всі зупиняються. В процедурі реструктуризації всі будь-які зобов'язання, вони вже настали, якщо, якщо навіть вони ще не настали, то вже вважаються такими, що настали. В цій процедурі дуже часто кредитори можуть списати частково борги, частково або повністю.
припиняють, так, так.
Якщо брати платежі податкових, то всі платежі, які були нараховані протягом трьох років, там можуть, верніше, списуються податковою як такі, які неможливо їх стягнути, і вони їх вважають такими, що вони не підлягають стягненню і спису. Це, в принципі, якби досить позитивно.
Так, це ми вже говоримо про позитивні та негативні наслідки цієї, одні з них з цих наслідків процедури даної.
Ну, одні із... Так, так. Якщо, якщо суд затвердить процедуру реструктуризації, яка попередньо складається план цієї реструктуризації арбітражним керуючим і погоджено з кредиторами, то суд може або задовольнити і затвердити цей план реструктуризації, або відмовити по якимось причинам. Но якщо план реструктуризації затверджується, то, то його можна, то він може бути як на років п'ять розтягнутий, якщо це стосується будь-якого майна і боргів, але якщо особа брала кредит і передавала в іпотеку своє майно, своє житло єдине, в якому вони проживають, то ця реструктуризація може бути розтягнута аж на десять років.
Підходить вже, так. Угу.
Можливо, на...
Це позитивні або негативні фактори?
це позитивно. Я, я рахую, що це позитивно.
<laughs> Позитивні, так.
Якщо, якщо особа проживає, якщо людина проживає в своїй квартирі, і вона постійно розуміє, що її можуть забрати, а вона готова за неї платити.
І вона під залогом, так?
Так, ну це іпотека, це саме передача в е, заставу нерухомого майна під якесь кредитне зобов'язання.
Це...
Як правило, банки, якщо видають кредити, то обов'язково беруть в іпотеку це майно.
Ну, так.
Позитивно є те, що якщо реалізується майно, а саме житло особи, то квартира, в якій проживає, єдина квартира, в якій проживає, яка є єдиним житлом цієї особи, не підлягає реалізації, якщо ця квартира не більше шістдесяти квадратних метрів. Якщо це будинок, який не, не, не більше, ніж сто двадцять квадратних метрів. Якщо це на кожного, якщо квартира більше, чим, більше, чим шістдесят квадратних метрів, то розраховується ще не тільки на самого боржника, а ще й на його сім'ю, тобто дружина, батьки, діти, хто проживають в цій квартирі.
Мешкаючого, да. Хто мешкає там?
Якщо в квартирі проживає більше осіб, то розраховується тринадцять з половиною, здається, квадратних метрів на кожну особу.
Метрів на особу.
Так. Якщо процедура реструктуризації неможлива і необхідно, суд не затверджує процедуру реструктуризації, або на цьому наполягають кредитори, то переходять до іншої стадії, вже більш негативної. Це до визнання фізичної особи банкрутом і реалізацію її майна, для того, щоб покрити повністю боргові зобов'язання цієї особи
Перед банківською установою, так?
перед не тільки банківська установа, це податкові, це пенсійний фонд, це будь-які фізичні особи.
Ну, у тих, у кого. Угу. Тим, кого винен.
Так, це ми розглядаємо банки як користувачі пост, так, якщо брати просто фізичну особу, то це банки.
Один із, скажімо так, пунктів, так.
Основний із кредиторів – це банк. А якщо ми беремо фізичну особу підприємець, то в більшості випадках це будуть контрагенти.
Угу. То це вже.
Тобто фізична особа підприємець підписала договір з кимось, з якоюсь юридичною особою. Це може бути як і державна установа, як і комунальна установа, як просто будь-яка юридична особа на поставку якогось будь-товару.
Угу. Угу.
Але не змогла поставити цей товар у зв'язку із якоюсь причиною.
І ем, в тому випадку будуть кредиторами ці юридичні особи. Можливо, навіть бути, банк не задіяний бути. А, ну і відповідно ем, буде кредитором податкова, тому що якщо
В договорі прописуються форс-мажорні обставини, пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи вони є?
в договорі, в договорі прописується, але форс-мажорні обставини – це ті обставини, які, на які не може повпливати людина.
Так.
Це стихійні бідства, це якісь техногенні е, катастрофи і так далі.
Ну, так, так. Катастрофи, так.
А, якщо, а все інше – це, це господарська діяльність тієї фізичної особи, яка зареєструвалася як фізична особа-підприємець.
Все інше це прораховується, так. Ще з негативних факторів, що ви можете сказати, або ми вже зараз перелічили ті найважливіші, про які треба нашим телеглядачам знати, хто зараз опинився в такій ситуації, хто не знає, скажімо так, в якому напряму рухатись, щоб вирішити дане запитання. Або є що ще на що треба звернути увагу тим, хто опинився в даній ситуації.
Ем, Якщо, якщо з негативного, то, можливо, суд може заборонити виїзд цієї особи за межі України в період, коли буде проходити ця процедура відновлення платоспроможності.
Так. Угу. Ну, це також немаловажно, так.
Так, інколи люди не розуміють таких статей Сімейного кодексу, які передбачають особисте майно і спільне майно подружжя.
Угу.
А якщо спільне майно подружжя, так, от, але коли, коли суд починає розбиратися в цій справі, коли арбітражний керуючий – це та особа, яка е, діє не в інтересах чиїхсь, а в інтересах об'єктивності.
Це мало хто розділяє між собою, <laughs> коли проживає разом.
Арбітражний керуючий знаходить це майно будь-яке, знаходить майно спільне, знаходить майно, яке перебуває в третіх осіб. Якщо фізична особа хоче десь це майно приховати, то арбітражний керуючий, він знаходить це майно. Податкова цьому допомагає, прикордонники допомагають. Обов'язково за три останніх роки має бути подана декларація до податкової про майновий стан, про майно, яке знаходиться, про цінні папери, про участь, участь, ну, не всі подають цю, а, цю декларацію, але коли звертаються до суду за такою процедурою, як відновлення платоспроможності, то обов'язково подається за останніх три роки така декларація.
Ну, щороку вона подається, так? Угу.
Якщо така декларація буде не подана, то суд відмовить відкритті провадження.
Ну, справа е, серйозна насамперед, тому що, ще раз повторююсь, що мало хто е, зараз з тих, хто нас бачить, знав про ці нововведення і про цю процедуру, е, тому що хтось щось знає, а щоб поспілкуватися з юристом, з особистим, з людиною, з юридичною освітою, ну, мало хто собі вважає за потрібним. Тому і коли вже виникає така ситуація, тому вже треба бігти куди Очі бачать. І все ж таки, чи всі категорії визнаються банкротом однаково, або, можливо, є якісь нюанси, пане Олексій?
Буквально, якщо взяти, е, є різниця між фізичною особою і фізичною особою-підприємцем. Це дві е, категорії, які визнаються в судовому порядку або списуються борги і затверджують реструктуризацію боргів цих, або визнаються банкрутом. Тільки для фізичної особи-підприємця ще існує таке розуміння, як суд направляє до державного реєстратора, який реєструє фізичних осіб підприємців, цю інформацію про те, що відкрита процедура. Коли процедура закривається і визнається ця фізична особа підприємець банкрутом, то вноситься відповідний запис до, до цієї, до, до реєстру, для того, щоб контрагент міг зайти в безкоштовному доступі і зрозуміти, чи контрагент його є фізичною особою підприємцем, чи немає.
Подивитись.
Це роблять на сьогоднішній день всі, оскільки є наслідки, які негативні, я сказав би, для бізнесу, якщо ти працюєш з недобросовісним контрагентом.
Угу.
Є ще буквально одна категорія – це фізичні особи або фізичні особи-підприємці, які працюють в сільському господарстві. Там є нюанси щодо сезонності, щодо можливості реалізації продукції, яка знаходиться в цій особи. Як ми розуміємо, що сільськогосподарська продукція, вона досить швидко втрачає свої якості, вона, вона в негодність приходить, і потрібно, потрібно враховувати ці моменти арбітражному керуючому, який займається цією справою.
Приходить, так, в негодність, так.
Якщо взяти процедуру, яка вже закінчилась, і особу визнали банкрутом, то ця особа повинна протягом п'яти років заявляти в будь-яких установах, де вона бере кредити, де вона є поручителем, де вона виступає або майновим або поручителем, або, або просто за договором, вона повинна інформувати про те, що відносно неї відкрила, була відкрита процедура банкрутства і її визнали банкрутом. От. І також протягом трьох років вона не має права називати себе особою чи особою-підприємцем, якщо з бездоганною репутацією. Тобто це, це такий якби моральний тиск, я б сказав, щоб людина розуміла про те, що вона повинна добросовісно, якщо вона взяла кредит чи якісь зобов'язання на себе, то вона повинна їх виконувати.
Угу. Виконувати.
Так. Вот. І для того, щоб така фізична особа, я хотів би повернутися трошки назад, бо я сказав, так, бо я сказав про те, що
Хвилинка залишається.
Дуже важливим це те, що боржник має право подати заяву особисто сам, без інший ніхто не може подати. Але повинні бути деякі умови. Це борг, який є перед кредиторами, він повинен складати більше, ніж тридцять мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата – це шість тисяч, умножаємо на тридцять, отримаємо сто вісімдесят тисяч. Тобто цей борг повинен бути більше, ніж сто вісімдесят тисяч. Або в боржника є заборгованість більше, ніж п'ятдесят відсотків по кожному зобов'язанню, яке в нього є, і такі заборгованість вже перевищують більше, ніж два місяці. Також, коли виконавча служба чи приватний виконавець складе постанову про те, що в боржника немає жодного майна, яке можна, яке можна реалізувати і задовольнити вимоги кредиторів. І є причини, які підтверджують те, що особа не зможе найближчим часом будь-які на свої кредитні зобов'язання погасити. Тобто це законодавець називає як загроза банкрутства, загроза неплатоспроможності. Оці підстави являються для, для подачі заяви про відновлення платоспроможності.
Дякую за те, що ви нам сьогодні приділили час, але я впевнена, що це тільки початок розмови на саме цю тему, бо впевнена ще в тому, що після нашої сьогоднішньої розмови буде багато наших телеглядачів запитань, які будуть залишатися вже в редакції, і потім ми сформуємо наступну зустріч вже за питаннями глядачів саме, які будуть торкатися цієї теми, яку ми сьогодні тільки трошечки, трошечки так розкрили нашим глядачам, але, на жаль, час ефіру вичерпано.
Привідкрили.
Пане Олексію,
Дякую. Обов'язково прийду до вас ще в студію і поділюся інформацією. Вже буде більше практики, можна буде посилатися на якісь рішення вже апеляційних судів і Верховного суду.
дякуємо, за якими ви будете працювати.
Так.
Дякую.
Дякую.
Шановні, нагадаю, що сьогодні в студії програми «Ми» з Ольгою Мудровою адвокат, арбітражний керуючий Олексій Акуліч. Телефонуйте, залишайте запитання. Побачимось.